Всім привіт! Сьогодні маринуємо кабачки на зиму за дуже простим рецептом. Наші інгредієнти: кріп та петрушка, чесник, лавровий листочок, чорний перець горошок, сіль кам'яна кухонна, оцет та наші кабачки. На одну літрову банку необхідно заварити такий маринад: чотириста мілілітрів води, одна столова ложка цукру і одна столова ложка солі. Тепер це добре перемішуємо і ставимо кип'ятити. Поки вода закипить, ми продовжуємо нашу роботу. На низ банки ставимо кріп та листочки петрушки, три-чотири зубчики чеснику, лавровий листочок один, вісім-десять горошин чорного перцю. У нас кабачки молоді, чистити від шкірки не треба. Просто нарізаємо товщиною приблизно один сантиметр і накладаємо в нашу банку. Ось наші дві баночки чекають маринаду. Під кінець закипання наливаємо п'ятдесят мілілітрів оцету або дві ложки та додаємо у наш маринад. Тепер наш маринад виливаємо в банку та ставимо стерилізувати. Для стерилізації наливаємо трошки теплої води і обов'язково ставимо рушник для того, щоб банка не тріснула. Після того, як поставили банки, необхідно долити теплої води. Доливаємо до плечок банки. Чекаємо, коли закипить, а коли закипіло, необхідно стерилізувати вісім-десять хвилин. Далі закатуємо наші банки, перевертаємо і тоді закутуємо до повного остивання. І так наші мариновані кабачки готові. Всім смачного!